Люди, які живуть зараз в Донецьку, і котрий ж по прячуться в подвалах, вони вже готові на ну на всю штучку. Тим болі, ми ж не заставляємо їх туди їхати. Ми просто обозначаємо, що якщо ви хочете туди їхати, ми можемо вам дати такі можливості. А ти до речі, можеш підтвердити інформацію, яку мені доводилось чути від тих, хто зараз в Донецьку, що зараз там насправді в тому ж Донецьку 80% населення там, що багато людей провівши літо. На звільнених територіях були змушені, тому що закінчилися кошти, тому що не знайшли достатньої підтримки з боку центральної влади. Вони були змушені повернутися все одно. Зараз в Значить, Донець. Донецьк, це город мільйонів Тут проживало чуть в мірневі чуть менше мільйона. А зараз 800. Значить, в кінці августа, в кінці августа, по моїм даним, там проживало около 200-300 тисяч. Можна було вийти на центральну вулицю Артема і таке шині, коли ти десь в Чорнобилі, тобто ні машині не Людей, только ну, бегали какие-то там бродячие животные. Uh, когда было лето, да, и когда была, помните, первая агрессия 26 числа, российские войска зашли в Новозос. Сейчас uh, где-то около 600-700 тысяч прожива, проживают на территории России. Да, то есть возвратились, более того, можно увидеть какие-то даже в городе, скажем, микропробки. Да, то есть, а с чем ты пов'язываешь велику кількість повернення людей до жити в ДНР? це неможливість влаштуватися на інші території України. Я думаю, ну. Поймите, что все-таки все Донецк, в... Донецк, Донецк это такое достаточно, не да, вот, ну, нет. Не я... жить и дома, а, и дома, Да, скорее это желание жить дома. Люди инвестировали, там, у них есть свои квартиры, у них есть своя какая-то недвижимость, и, своя какая-то минимальная работа, они там чувствуют себя более-менее комфортно, да. То есть, когда ты приезжаешь в Киев, ну, ладно, ты, если ты студент, да, приезжаешь, можно жить в общежитии, а если у тебя там несколько детей, какие-то родственники, бабушки... бабушка и сложно сложно найти работу, сложно вот так вот скажем, быстро социализироваться. Поэтому люди рискуют и остаются, и остаются в Донецке, поскольку им ну, по сути больше, больше некуда деваться. А за твоїми даними люди повернулися в Донецьк не лише з України, а ті, які були вимушені виїхати на території Російської Федерації, там так само є повернення переселенців з Росії на територію України. Чи в я на самом деле у меня нет четкої статистики, да хто, хто куди виїхав, но є нет вообще. Да, но по ощущениям я знаю о том, что есть люди, которые виїжджали в Росію и вернулись, есть люди, которые виїжджали в Крим и вернулись опять в Донецке, есть люди, которые уезжали в Неб... уезжали из Києва из Днепропетровска опять возврати возвратились до несколько.